Артур Кларк. Приборкана орхідея. Оповідання. Мало хто з відвідувачів таверни «Білий олень» наважиться повірити, ніби всі оповідки Гаррі Первіса то чистісінька правда. Зате кожен погодиться, що деякі з них вірогідніші за інші. Та як не прикидай на вірогідність історію з приборканою орхідеєю, заважить вона справді небагато. Вже не пригадую, до якого дотепного гамбіту вдався Гаррі, щоб пояснити ниточку цієї оповідки. Може, хтось із добродіїв, що кохаються в орхідеях, приніс до таверни свою останню знахідку, якусь химерію, і це дало нову поживу фантазії Гаррі. А втім, не про те мова. Головне, я добре запам'ятав його оповідку, а вона таки варта уваги. Цим разом пригода випала не комусь із численних родичів Гаррі. Він не схотів пояснити, як же йому пощастило вивідати все, аж до непривабливих подробиць. Герой, якщо його можна так назвати, цієї тепличної епопеї, сумний маленький клерк на ім'я Геркулес Кітінг. Та коли вам здалося, що ото і є найдивовижніше в цій історії, зачекайте трошечки, не поспішайте. Воно й справді, хто в наші благословенні часи може з легким серцем пишатись іменням Геркулес? А як ти, загніток, усього чотири фути дев'ять дюймів на зріст і без курсу фізичних вправ не набираєш ваги й дев'яносто сім фунтів, то зватися Геркулесом тільки людей смішити. Отож і не диво, що наш Геркулес був відлюдником і не мав любіших друзів за тих, що росли в горщиках у вологій оранжереї, в положистій місцині його саду. Невибагливий у всьому, Геркулес витрачав на себе дріб'язок, зате колекцію орхідей та кактусів викохав розкішно. Серед кактусофілів слава про нього гриміла по всіх усюдах, отож з найдальших куточків світу надходили йому незліченні пакунки, вони пахтіли розпушеною землею і тропічними джунглями. Рідні Геркулес не мав, окрім тітки Генрієтти. І шукайте, не шукайте, не було на світі двох таких несхожих між собою людей. Генрієтта, могутня жінка шести футів на зріст, полюбляла твідові костюми від Гарріса, різкі лінії яких аж очі муляли. Спритно і відчайдушно правувала ягуаром і палила сигару за сигарою. Колись її батьки тішилися надією мати сина, а тоді до віку сушили собі голови над тим, чи справдила доля їхні сподівання.
На прожиття собі Генрієтта заробляла, ще й непогано, розводила породистих собак. На люди вона рідко виходила одна, біля неї завжди крутилося двійко її найкращих живих моделей. Та не подумайте, вони були не з племені портативних собачок, яких леді залюбки носять у торбинках. Розплідник Кітінг спеціалізувався на датських догах, східноєвропейських вівчарках та сенбернарах. Генрієтта, недарма зневажаючи чоловіків як слабшу стать, заміж таки не вийшла. Зате не знати чого, мов той рідний дядько, саме так, знайдіть-но влучніше слово, прихилилась до Геркулеса. Вона телефонувала та загощала до нього наприкінці мало не кожного тижня. Цікаві то були взаємини. Мабуть, біля Геркулеса Генрієтта ще дужче втішалася відчуттям своєї моці. Коли навіть її небож і той чогось вартий як чоловік, то годі й казати, яка ж вона жалюгідна порода, чоловіцтво. А втім, коли саме тут крилася справжня причина Генрієттиної прихильності, вона про те не відала і ніби щиро любила свого небожа, ставилась до нього поблажливо, але не згорда. Як і слід було чекати, тітка своєю уважливістю лише додавала Геркулесові мук, ятрила і без того нестерпне відчуття його власної мізерності. Попервах він терпів родичку, далі почав страхатися її щонедільних наскоків, громоподібного голосу та костоломного ручкання і врешті запалав лютою ненавистю. Мало-помалу та ненависть затьмарила йому все, взяла гору над іншими почуттями, навіть над його захопленням орхідеями. Але він таївся з тим, душачись від люті й страху. Адже варто тітоньці Генрієтті розкусити його справжні почуття, вона чого доброго одним махом виб'є з нього дух та й згодує зграї своїх вовкодавів. А найгірше, що нема розради ув'язненій душі. Він мусить любонько родичатися з тіткою Генрієттою, а сам аж кипить, ладний її убити. І таки частенько спокушає його думка збавити її віку, хоч і знає, що до такого діла він незугарний і марні його сподівання. Аж ось одного дня... Як запевняв торговець, орхідея росла десь у пониззі Амазонки, за такою адресою шукай хіба вітра в полі. Коли Геркулес побачив її вперше, вона не звабила своїм виглядом навіть такого пристрасного колекціонера, як він. Безформний корінь завбільшки з чоловічий кулак, от і все. Та ще й бридко тхне якимось гнилим могильним духом. Геркулес навіть засумнівався, чи жевріє в тому корінні ще життя. Він так і сказав торговцеві, а той узяв і поступився, накинув йому орхідею майже за безцінь. Отож Геркулес, хоч не хоч, поніс своє надбання додому.
Цілісінький місяць рослина не виявляла жодних ознак життя, але Геркулесові було байдуже. Та настав час, якогось дня виткнувся крихітний зелений паросток, потягнувся до сонця і відтоді ріс на очах. Скоро вигналося товсте м'ясисте стебло й зазеленіло ядучою барвою. Довкруж його верхівки цілим гроном повипиналися дивовижні горбочки, але в усьому іншому рослина не виявляла характерних ознак свого виду. Геркулеса тепер охопило неабияке збудження, він не сумнівався, що відкрив незнаний досі різновид орхідей. Рослина вже виросла і розбуялася фантастично, ось вона вже вища за Геркулеса, хоч яке це благеньке порівняння. І горбочки помітно більшали, орхідея от-от мала розцвісти. Геркулес чекав цієї миті з величезним хвилюванням, знаючи, як недовго буває квітують деякі рослини і скільки міг чатував у теплиці. Але марна була його пильність. Метаморфоза сталася якось уночі, коли він спав. На ранок орхідея вже запишалася вісьмома рядами вусиків, що китицями вільно спадали майже до землі. Мабуть, ті вусики розвинулися всередині стебла і проросли з вибуховою, як для рослини, швидкістю. Геркулес постояв, подивився вражено на таку дивовижу і пішов на службу в глибокій задумі. Надвечір, поливаючи орхідею та розпушуючи ґрунт під нею, він помітив ще одне диво. Вусики налилися, потовщали і ніби погойдувались. Придивишся пильно, вони тріпотять, наче в них нуртує життя. Аж навіть Геркулес, майже очманілий від цікавості й захвату, стривожився. Збігло кілька днів, а з ними розвіялися й останні сумніви. Наш садівник упевнився, що зробив неабияке відкриття. Коли він наближався до орхідеї, вона тяглася до нього вусиками, та так неприємно, зухвало. Здавалося, вона голодна. Враження було таке непереборне, що Геркулесові ставало моторошно. В глибині свідомості заворушилася підозра. Та минув час, поки він нарешті зрозумів, що його непокоїть. Якось пробурмотівши, ну звісно, який же я недотепа, він подався до місцевої бібліотеки і там дуже цікаво згаяв півгодини, перечитавши невелике оповідання Герберта Уелса «Дивовижна орхідея». «Боже мій!» – вигукнув подумки Геркулес, дочитавши до кінця. «Бракує тільки отого запаморочливого духу, що ним орхідея задурманює свою жертву, а всі інші ознаки аж надто схожі».
Додому повернувся геть знічений. Прочинивши двері до оранжереї, став на порозі, позираючи через грядочку зелені на свою неоціненну знахідку. Потім прикинув на око довжину вусиків, він уже спіймав себе на тому, що називає їх мацачками, і наблизився на безпечну відстань. І справді, рослина неначе хижо причаїлася, мов дитя фауни, а не флори. Геркулесові спала на думку нещаслива пригода з доктором Франкенштейном, і все разом його аж ніяк не потішило. Ото безглуздя, просто сміх та й годі. В реальному житті такого не буває, а втім є спосіб усе перевірити. Геркулес прожогом кинувся додому і за кілька хвилин повернувся з мітловищем, на кінчик якого наструмив шмат сирого м'яса. Почуваючись неабияким дурнем, він наблизився до орхідеї, як ото приборкувач левів обідньої пори наближався до свого годованця. Спливла мить, проте нічого не сталося. Аж ось двійко вусиків заворушились, а далі збуджено засмикались. Вони то тягнулися до м'яса, то лякливо сахалися назад, і раптом блискавкою вхопилися вперед, навіть погляд за ними не встиг, і обкрутились довкола м'яса. Геркулес від могутнього ривка мало не випустив з рук мітловища, м'ясо щезло, орхідея притискала його, образно кажучи, до своїх грудей. «Стрибучий егософат!» – заволав Геркулес, а він дуже рідко вдавався до таких крутих висловів. Орхідея не виявила жодних ознак життя протягом усієї наступної доби. Вона вичікувала, поки м'ясо протухне, а тим часом розвивалася її система травлення. Наступного дня плетиво з того, що мало вигляд коротких корінців, обснувало поживу. Як запала ніч, м'ясо щезло. Орхідея скуштувала крові. Коли Геркулес спостерігав за своїм скарбом, почуття його дивовижно плутались. Іноді йому ввижалися, ніби в нічному маренні, всілякі страхіття. Уява малювала цілу низку нещасть. Орхідея вже так зміцніла, що потрапно в її мацаки, там і кінець свій знайдеш. А насправді не було й тіні небезпеки. Геркулес обладнав трубопровідну систему і напував орхідею з безпечної відстані, а її чудернацьку поживу жбурляв так, щоб могла дотягтися до неї вусиками. Орхідея вже поглинала фунт сирого м'яса щодня, і годувальник потерпав на думку, що вона упорала б і куди більшу пайку, тільки дай.
Можна зрозуміти Геркулесову розгубленість та занепокоєння, але всі його страхи блякли і відступали перед відчуттям тріумфу, усвідомленням, що таке ботанічне диво трапило саме йому до рук. Він міг би стати, аби охота, найзнаменитішим колекціонером орхідей у світі. А що мислив він трохи обмежено, то й не втямки йому було, що не лише оранжерейна душа могла зацікавитись його плеканкою. А вона вигналася вже футів шість заввишки і все підростала, правда повільніше, ніж на початку. Всі інші рослини Геркулес відсадив геть з того закутка теплиці, де буяла орхідея. І не тому, що боявся раптом вона виявить канібалістські нахили, а тому, що волів доглядати її, почуваючись у цілковитій безпеці. Він напнув линву поперек центрального проходу, щоб не ризикувати і ненароком не ступити туди, де можуть вхопити його ті вісім ворохливих мацачків. Було ясно, орхідея має високорозвинену нервову систему і щось таке, що дуже скидається на інтелект. Вона, приміром, знала, коли її мали погодувати, і всім своїм виглядом виявляла вдоволення. А найфантастичніше те, Геркулес вірив і не вірив власним вухам, що вона могла подавати голос. Траплялось, якраз перед тим, як він збирався її погодувати, йому вчувалось тоненьке посвистування, такого високого тону, що ледь сприймалося на слух. Мабуть, так посвистує щойно народжене кажаненя. І Геркулес намагався збагнути, для чого орхідеї голос. Може, тими звуками вона принаджує здобич до своїх тенет, коли так, то його цим штукарством у пастку не заманиш. Поки на Геркулеса одне за одним сипались оті цікаві питання, тітка й далі затюкувала його, а її гончаки зацьковували. Дарма Генрієтта запевняла, ніби вони виховані, як домашні. Де там? Щонеділі пополудні вона, як звичайно, мчала вулицею на своєму ягуарі. Один пес вмощувався біля неї, а другий розсідався мало не на весь багажник. Під'їздила до Геркулесового дому, вибігала на гору, перестрибуючи по дві сходинки враз, трохи не оглушувала небожа привітанням, ледь не паралізувала потужним ручканням і пускала сигарний дим йому в обличчя. Геркулес боявся, що колись раптом їй заманеться цмокнути його, та вже перебоявся, бо давно збагнув, таке ласкаве жіноче поводження геть чуже її натурі. Тітка Генрієтта зневажливо позирала на Геркулесові орхідеї. Отак у теплиці марнувати своє дозвілля, пасивна, нікчемна розвага, вважала вона. Коли їй хотілося випустити пару, вона вирушала на велике полювання до Кенії. Все це ж ніяк не надавало їй привабливості в очах Геркулеса, який ненавидів кривавий спорт.
Від гнітючої неприязні до тітки він уже ледь не лусне. Проте щонеділі пополудні слухняно готує для неї чай. Удвох вони збавляють час і принаймні зовні здаються щирими друзями. Тітка Генрієтта ніколи й не підозрювала, що коли небіж пригощав її чаєм, йому частенько кортіло всипати їй труйки. Під отим грубим бойовим панцирем тітка мала дуже лагідне серце. Якби прочитала Геркулесові думки, це вразило б і засмутило її невимовно. При тітці Геркулес і не заїкався про свого рослинного восьминога. Зрідка він показував їй найцікавіші зразки орхідей, але цю тримав у таємниці. Можливо, задовго до того, як у нього визрів той диявольський план, він підсвідомо готував для нього ґрунт. Одного пізнього недільного вечора, коли гримотіння ягуара здаленіло в пітьмі й Геркулес угамовував свої розхитані нерви в саду, отут і сяйнула йому вперше, вже виразно окреслена ця ідея. Він пильно придивився до своєї годуванки, примічаючи, які грубі тепер в неї вусики, з великий палець завтовшки. Аж тут перед очима постала така приємна фантастична картина. Уявилось, як тітка Генрієтта безпорадно борсається в лапах чудовиська, неспроможна вивільнитися з його м'ясоїдних обіймів. Ото був би ідеальний злочин. Ошелешений небіж прибіжить на арену подій надто пізно, щоб зарадити біді. А поліцейські, озвавшись на його розпачливий дзвінок, відразу збагнуть, що то не злочин, а всього-навсього нещасний випадок. Звісно, буде розслідування, але підозри судового слідчого розвіються від самого вигляду невимовного геркулесового горя. І що довше він обмірковував ідею, то дужче вона йому подобалась. Під нього й комар носа не підточить, аби тільки орхідея підмогла. Однак саме тут і може бути найкапосніша заковика, йому доведеться розробити курс тренування своєї годуванки. Вона вже набула справді пекельного вигляду, тепер треба розворушити її кровожерні інстинкти. Дарма, що Геркулес не мав потрібного досвіду і що в такому ділі не існувало авторитетів, чиєю порадою можна було б скористатися. Він діяв дуже розважливо й діловито, нанизував на мітловище шматки м'яса і дручив ними орхідею здаля, не даючи до них дотягнутись, аж поки диявольське поріддя починало хльоскати вусиками, як навіжене.
І тоді отой тоненький писк було ясно чути, а Геркулес намагався розгадати, звідки він і як це в неї виходить. А ще йому кортіло знати, де і які в неї органи сприйняття, та це лишалося ще однією загадкою, якої не розгадаєш без пильної розвідки. Можливо, тітонька Генрієтта, коли все піде як слід, матиме короткочасну нагоду зробити всі оці цікаві відкриття, але певно вже не матиме змоги розповісти про них нащадкам. Безсумнівно, хижачка досить міцна і могла б подужати вибрану для неї жертву. Одного разу навіть висмикнула мітловище з Геркулесових рук, а той же міцно його тримав. І хоч сам факт мало про що говорив, та коли за мить деревина немилосердно затріщала, зловтішна посмішка заграла на тоненьких губах дресирувальника. Геркулес зробився ще догідливіший та уважніший до своєї тітки. Геть в усьому він був зразковий небіж. Коли Геркулес упевнився, що своєю пікадорською тактикою роздручив кровожерну орхідею донестями, то замислився, чи не випробувати її на живій принаді. Саме це займало його думки протягом кількох тижнів, і весь час він позирав з неприхованим наміром на кожного собаку чи кота, які траплялися йому на вулиці. Та врешті відкинув цей намір, і ось з якого, уявіть собі дива, просто він занадто жалісливий, щоб здійснити таке на практиці. Тітка Генрієтта має стати найпершою жертвою. Перед тим, як запустити свій план у дію, Геркулес морив орхідею голодом два тижня, а довше не наважився, бо не хотів знесилити бестію, а тільки роз'ятрити її апетит і вже тоді послати тітоньку на вірну смерть. І от, повідносивши чайний посуд на кухню і примостившись так, щоб дим від Генрієттиної сигари не дошкуляв йому, він мовив ніби з нічев'я: «Тітонька, я добув одну дивовижу і залюбки покажу її вам. Хотів подивувати вас несподіванкою, вона залоскоче вас до смерті». Еге, подумав він потай, не дуже обачно сказано, зате як влучно передає ідею. Тітонька вийняла з рота сигару і глянула на Геркулеса зі щирим подивом. «Ну, чудесам кінця немає», – прогримотіла вона. «Про що це ти, шибенику?» І грайливо ляснула небожа по спині, вибивши з його легенів весь кисень. «Ви ні за що не повірите», – відхекавшись, видушив із себе Геркулес. «Вона в оранжереї». «Та невже?» – вигукнула тітонька, не ймучи віри. «То ходімо ж, побачите, як на мене, то це справжня сенсація».
Тітонька недовірливо пирхнула, але пішла слід за Геркулесом без подальших розпитувань. Двоє вівчарок, що доти заклопотано гризли килим, поглянули на неї стривожено і схопилися з місця. Та Генрієтта відмахнулась. «Усе гаразд, хлопчики», – владно мовила хрипкуватим голосом. «За хвилину я повернусь». А Геркулес подумав нишком, що то мало ймовірно. Вечір був темний, а світло в оранжереї вимкнене. Коли вони ввійшли, тітонька запихкала. «Геркулесе, бродяго, та ж тут як на бойні тхне. Такого смороду я не чула, відколи підстрелила слона в Булавайо, і ми знайшли його аж через тиждень». «Перепрошую, тітонько», – мовив Геркулес, підштовхуючи її вперед у темряву. «Це я підживлював рослини новим добривом. Воно дає разючі наслідки. Ступіть на ще кілька кроків. Я хочу, щоб це була справжня несподіванка». «А це не жарти», – буркнула тітонька підозріливо, ступаючи вперед. «Обіцяю вам, це не жарти», – відповів Геркулес, зупинившись, і поклав руку на вимикач світла. Він бачив у темряві обриси орхідеї. Тітонька була тепер на віддалі десяти футів від неї. Він почекав, поки жертва добре заглибиться в небезпечну зону, а тоді увімкнув світло. То була моторошна мить перед тим, як сцену залило світло. Тітка Генрієтта саме зупинилась і заклякла, руки в боки перед велетенською орхідеєю. Спочатку Геркулес злякався, що вона відсахнеться до того, як орхідея почне діяти, але побачив, що тітка спокійнісінько стоїть собі і роздивляється, та ніяк не второпає, що то за чортівня така перед нею. Проминуло цілих п'ять секунд, поки орхідея заворушилась. Потім плакучі вусики майнули вгору, але не так, як того сподівався Геркулес. Рослина міцно оповила ними себе, ніби захищаючись, і пронизливо запищала від дикого страху. Тієї ж миті, ледь не зомлівши від розчарування, Геркулес усвідомив страшну правду. Його орхідея – безнадійна боягузка. Вона залюбки позмагалася б з диким звіром у джунглях Амазонки, та коли несподівано зіткнулася з Генрієттою, перелякалась в смерть. Що ж до її гаданої жертви, то вона стояла й зачудовано споглядала дивовижне створіння, та скоро її подив змінився на гнів. Крутнувшись на підборах, вона погрозливо тицнула пальцем на небожа й гримнула. «Геркулесе, бідолашка злякалася в смерть. Ти що, кривдив її?» Геркулес стояв знічений, низько похиливши голову від сорому і поразки. «Ні-ні, тітонько», нарешті забелькотів він, гадаю, вона від природи нервова.
Ну, то покликав би мене раніш, я звикла мати справу з тваринами. З ними слід поводитись рішуче, але й водночас лагідно. Доброта завжди діє, поки вони відчувають, що ти господар. Ну-ну, пустунчики, не бійтеся, тітонька вас не скривдить. Поринувши в безодню розпачу, Геркулес дивився і думав, яке то обурливе видовище. З дивовижною ніжністю тітка Генрієтта упадала коло бестії, пестила її, аж поки вусики розслабилися і пронизливий посвист вщух. Після кількох хвилин такого підбадьорювання хижачка начебто поборола свій страх. А коли Геркулес побачив, як один вусик потягнувся вперед і почав пестити грубі Генрієттині пальці, не витримав і втік, ковтаючи ридання. Відтоді Геркулес – пропаща людина, та найгірше те, що він сам став жертвою власного злочину. Генрієтта знайшла собі нову годуванку і тепер надзвонювала йому не тільки в недільні дні, а й ще двічі або тричі на тиждень. Вона, схоже, не вірить, ніби Геркулес добре доглядає орхідею, і все підозрює, що він її кривдить. Тепер тітонька приносить м'ясні обрізки, що ними навіть її собаки гребують, а орхідеї вони смакують. Від смороду нема чим дихати вже не тільки в оранжереї, а й у хаті. Тим, як усе скінчилося, завершив свою неймовірну оповідку Гаррі Первіс, задоволені принаймні дві сторони. Орхідея просто щаслива, а тітонька Генрієтта знайшла собі ще щось, а може когось, над ким верховодити. Час від часу в колишньої мешканки джунглів трапляються нервові напади, коли якась миша забіжить до оранжереї, і тітонька стрімголов мчить її втішати. Що ж до Геркулеса, то він уже й не намагається кривдити котрусь із них. Схоже, він геть знідив і сам перетворився на тепличне створіння. І справді, замислено мовив Гаррі, він сам дедалі дужче скидається на орхідею. Звісно, на її безневинний різновид. Артур Кларк. Приборкана орхідея. Оповідання.